Ну і додатково до огляду хочу перевірити максимальну швидкість, ну і заодно подивимось, як скутер набирає. А посилання на більш детальний огляд залишу в коментарях. Так, заводиться гарно, двигун працює тихо, без посторонніх шумів, ідеальна робота, плавний старт. Підвіска на скутері дуже комфортна, якщо вам десь їздити по сільським дорогам, рекомендую цей скутер, він взагалі дуже комфортний, ну, ідеально проїжджає по нерівностям. Так, ну десь вісімдесят, вісімдесят п'ять, сто десять кубів. Трішки вітер зустрічний. Послухайте, як працює мотор. Просто ідеальна робота, рівні оберти. Чим мені подобається Honda, то що двигун працює, його майже не чути. Ось така гарна техніка в продажу. Посилання на детальний огляд, як я сказав, залишу в коментарях. Скутер розмитнений, ставиться на облік по гарній ціні. Кого зацікавив, контакти залишу під відео, звертайтесь.